Привіт глядачам, підписникам. Ось в мене є нове хобі. Підігнали мені таке, щоб не розслаблявся. Роблю корма, гранулки. Ось такі гранулки. Тут в цих гранулках соєвий шпрот, макуха, кукурудза, пшениця, премікс, трикальцій. І все таке для, для бройлера. Поки бункер в мене бункер маленький, ще не додавав, бо бачу відео, хтось додавав. Коротше, десь трошки він притирається в мене. Десь двадцять кілограмів я роблю за годину гранул. Для домашніх умов, я думаю, це нормально. Ось такий Rotex сто. Такий в мене є у нас бройлер трьохнедільний. Поїлочки зморганили з труби від, від водяного, від води. Все примітивно. Там у нас суточні несучки. Є ось такі. Це теж сам робив, побачив. Ось такі у нас, зараз покажемо краще. Ось такі у нас несучки. Зозулясті і голуб сині якісь, вроді таке. Поїлочка, корми, лампочка. Зараз у них тридцять градусів, там нормально, бо вони навіть тікають від лампочки в сторону, то я думаю, їм тепло. Ось такі у нас хазяйство маленьке в мене є ще, кроме сільхозтехніки. Будем, буду робити гранули. Пропорція в мене на сто кілограмів, якщо казати, то сорок кілограмів получається кукурудзи, двадцять п'ять і п'ять пшениці, двадцять чотири соєвого шпроту, макухи шість кілограмів, ну і три кальцій це два, два відсотки йде, і премікс два з половиною відсотка, якщо то. Це якщо для бройлера хорошого. У мене, звісно, однопроцентний я купив, бо такого ще не знайшов. Десь на следующий, на наступний раз буду два і п'ять відсотків. Десь є в нас на розвес. Черкаси виготовляють. Так, де я поки з вами розмовляв, вже й перебрали.
Ось таке у нас діло. Це мені треба мішечок зробити. Це не знаю, чи вспіну сьогодні, чи ні. Що такі то діла. Добре, друзі. Може, хтось цікавиться таке купляти, дивиться, як, що воно буде, може, комусь корисно. Все, до зустрічі. Гарного дня і перемоги нам.